Вітаю, друзі! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні я покажу і дуже детально розповім, як я готую свої троянди до морозів, тим способом, яким я користуюсь вже 15 років. Він максимально простий, без зайвих хитрощів, але працює ідеально навіть у складні зими. Я все покажу покроково, від очищення куща до правильного укриття, і поясню кожен момент. Чому саме так, що буде, якщо зробити неправильно, при яких температурах укривати, чим укривати і чому не можна брати плівку або мішки, і що категорично не можна робити з трояндами перед морозами. Тож влаштовуйтесь зручно, сьогодні буде дуже практичне відео з усім досвідом, який я накопичувала багато років. Починаю я завжди з того, що оглядаю кожен кущ. До речі, я працюю тільки в щільних шкіряних рукавичках. У мене рукавички зі шкіри замінника. Дуже зручні, пальці рухливі, колючки не пробивають. І руки після кількох годин роботи зовсім не травмовані, а ще і тепло в них. Якщо у вас є звичайні шкіряні, теж чудово підійдуть. З трояндами без рукавичок, ну ви знаєте, <laughs> довго не попрацюєте. Перший етап – прибрати всі відцвілі бутони. Це робиться не для краси і не для чистоти куща. Коли в бутонах ще є потенціал до дозрівання, троянда продовжує витрачати сили на процес, який восени або ж взимку їй зовсім не потрібен. Вона готується до зими, їй потрібно розподіляти енергію правильно, а формування насіння – це зайве навантаження, тому всі бутони я видаляю повністю. Якщо залишити, рослина буде більш ослаблена і гірше перенесе морози. Далі йде найбільш трудомістка, але найважливіша частина – обривання листя. І ось тут дуже важливо робити це правильно. Листя я обриваю тільки рухом донизу, не вгору, не вбік, не ривком. Бо таким чином легко пошкодити бруньки, які навесні повинні прокинутися та дати нові пагони. Якщо брунька зламана, то пагону вже не буде. Тому рух такий: пальці охоплюють лист і легенько тягну вниз. Так обробляю весь кущ від самого верху донизу. Навіщо взагалі прибирати листя? Бо саме листя – головна причина випрівання під укриттям. Навіть якщо лист чистий, без плям, без ознак хвороб, під укриттям він почне віддавати вологу, пріти, провокувати грибкові хвороби. Навіть один єдиний уцілілий листочок може зіпсувати всю роботу. Тому я завжди кажу, якщо робити, то робити все. Чисті голі стебла – це основа правильної зимівлі. Це особливо важливо, якщо ви вкриваєте троянди спанбондом чи іншим матеріалом, який пропускає повітря.
І тут одразу скажу про обрізку. Осінню, зимову – неважливо. Я ніколи не обрізаю троянди восени або взимку під корінь. Поясню чому. Коли ви сильно зрізаєте кущ перед морозами, він втрачає природний захист. Деревина ще не визріла повністю, вона ще дихає, а зрізи – це відкриті ворота для грибка і морозобоїн. Та кущ набагато легше пошкодити, ніж допомогти. Тому моє правило – восени або ж взимку мінімум втручання. Тільки відцвілі бутони і листя, формуючу обрізку робимо навесні, коли вже ясно, що пережило зиму, а що підмерзло. Після того, як кущ повністю очищений, я переглядаю стан землі біля кореня. Тут важливо, щоб ґрунт був не мокрий від дощів. Якщо після дощу, краще дати йому просохнути хоча б день, бо волога земля під утепленням теж може зіграти злий жарт. Далі переходимо до укриття. Спочатку я вкриваю сам кущ спанбондом. Я беру щільність 50 або 60. Цього цілком достатньо. Він і повітря пропускає, і тримає тепло. Обгортаю кущ так, щоб матеріал не натягувався надто щільно, але й не звисав. Потім беру мотузку і легенько, трохи притискаючи зовсім трошки, фіксую спанбонд, щоб його не зірвало вітром. Сильно затягувати не потрібно, троянда має дихати. Після цього прикриваю основу куща. Тут є кілька варіантів. Найзручніше мені в цьому році солома. Вона легка, повітряна, не злежується, добре тримає тепло і не утримує зайву вологу. В мене її в цьому році багато, тому ж користуюсь нею. Якщо немає соломи, можна використовувати хвойний опад. Я багато років так робила. Хвоя – це природний антисептик, вона не гниє, не пріє, пахне приємно і гризуни її не дуже люблять. Але будьте обережні, якщо у вас кислий ґрунт. Також можна взяти сухе листя, але тільки здорове, без плям, без ознак грибка. Добре підходять дубові та кленові листки. Вони повільно розкладаються і не накопичують зайву вологу. Торф теж підходить, але тільки верховий. Він легкий і повітряний. А от чим не можна прикривати, то це плівкою, категорично. Плівка не пропускає повітря, під нею утворюється конденсат, троянда запарюється і випріває. Це як міні-парник, але узимку це смертельно. Так само не варто використовувати цупкі поліпропиленові мішки. Вони теж не дихають, намокають, а коли мокрі, замерзають і створюють ефект холодного панцира. Навіть якщо здається, що всередині тепло, ні, троянда там страждає. Запам'ятайте, тільки дихаючі матеріали.
І тепер, коли накривати повністю. Я накриваю троянди повністю тільки тоді, коли встановлюються стабільні мінуси. Це приблизно мінус 5 і нижче. Не разові заморозки на одну ніч, а саме стабільні температури. Якщо зробити це раніше, троянда може запаритися. Я для відео зараз зроблю це раніше, щоб вам все показати, але у себе в саду дочекаюсь холодів. Це важливо. До морозів верх укриття я залишаю трохи відкритим. Ось такий вентиляційний отвір, щоб зайва волога входила, а коли вже справді вдарять морози, тоді закрию повністю. І тепер коротко про те, чого не варто робити перед морозами. Не обрізати під корінь, не залишати листя, не вкривати мокрий ґрунт, не накривати плівкою, не робити укриття занадто щільним, не використовувати свіжу тирсу, вона злежується і створює холодний блок, не підживлювати азотом. Це стимулює ріст, який троянді восени зовсім ні до чого. І не поспішати з укриттям. Це головне. Ось так, крок за кроком, мої троянди вже багато років прекрасно зимують. Навесні вони прокидаються сильними, без загнивання, без підпрівання і починають рости дуже активно. Навесні я покажу, як вони виглядають та як я роблю весняну обрізку. Дякую, що додивились, і хай ваші троянди теж зимують легко і без жодних проблем. І до зустрічі у нових відео!